Далі поговоримо про зрощування енергетичних потужностей. На Zoom-зв'язку з нами перебуває фахівець. Справа в тому, що два мільйони гривень отримають три громади Хмельниччини для вирощування енергетичної верби, яку використовуватимуть для опалення комунальних підприємств. Власне, цією ініціативою опікується саме ем, «U-LEAD з Європою», і такий проєкт, він є унікальним на рівні громад, використовується, впроваджується точніше вперше. І ось ми дізнаємося про те, ще які програми пропонують для підтримки громад в регіональному офісі «U-LEAD із Європою» у Хмельницькій області. Про все це не тільки розкаже нам пан Дмитро Василенко. Слава Україні!
Вітаємо вас!
Героям слава.
Дякую, що долучилися, пане Дмитре, до спілкування. Власне, нашу сьогоднішню розмову ми навіть анонсували. Буквально вчора з'явилася, точніше, інформація з'явилася раніше, але ми анонсували, кажу, шановні глядачі, давайте ви будете слідкувати за нашими ефірами, і буде експерт, який розкаже усі деталі цієї допомоги, цієї ініціативи. Тож, давайте поговоримо про те, що раніше, наскільки я розумію напрямки діяльності вашого офісу, цієї програми «U-LEAD з Європою», ви займалися саме сприянням підтримки громад щодо децентралізації. А в умовах війни вже адаптовуєтеся стосовно тієї допомоги, котру потребує та чи інша громада, ті чи інші мешканці. І от, зокрема, з першого березня почалася реалізація цього проєкту. Розкажіть деталі, на якому етапі вже перебуваєте.
Так, дійсно. Дякую, по-перше, дякую за запрошення. Перш за все, ніж розпочати про розповідати про наш конкретно проект, який стосується підвищення енергонезалежності наших трьох громад у Хмельниччині, на Хмельниччині, додам, що U-LEAD дійсно з дві тисячі шістнадцятого року працює над підвищенням спроможності там ключових суб'єктів на національному, регіональному, місцевому рівні для подальшого впровадження децентралізації, відповідно регіональної політики в Україні. Наші основні напрямки, ми продовжуємо впроваджувати наші основні напрямки, умовно, по різних тема-, тематиках. Це стратегічне лідерство, управління людськими ресурсами, фінанси, адміністративні послуги, освіта та інші напрямки. Тобто це, по, по цих напрямках ми як працювали, так і продовжуємо працювати. Але дійсно, як ви зазначили, в умовах війни ми, скажімо, розширили свою діяльність і зрозуміли, що, ну, виклики нам часу про, зумовили, що ми розширили діяльність і фактично робота з енергетичною незалежністю громад розпочалась. Власне, Вказаний проект, він не лише стосується підвищення енергетичної незалежності, ми взагалом у нас є навчання по тематиці енергетичної незалежності, до речі, на яке ми запрошуємо долучатись громади. Якщо говорити конкретно про наш проект, він реалізується в межах фінансової, межах фінансової місцевої допомоги програми «U-LEAD з Європою», що спільно фінансується Європейським Союзом та його державами-членами, зокрема Німеччиною, Польщею, Швецією, Данією, Естонією та Словенією. Дійсно, з першого березня розпочато реалізацію вказаного проекту. Проект дійсно є унікальним. Через його реалізацію ми плануємо надати такий серйозний поштовх трьом громадам півночі Хмельниччини, зокрема, це Берездівська, Крупецька та Ганопільська сільські громади. Фактично, вперше в Україні громади отримають маточний розсадник енергетичних культур, які надалі зможуть масштабувати на вільних земельних землях комунальної власності і забезпечити свої комунальні заклади та установи, скажімо, таким власним джерелом енергії. Паралельно працівники комунальних закладів пройдуть навчання з догляду за цими культурами. Зокрема, ми говоримо про енергетичну вербу та тополю. Також після завершення цього проекту вони отримують розроблену фахівцями, експертами методологію і дорожню карту по впровадженню енергонезалежності в цих громадах на майбутні кілька років. На даний момент дійсно проект розпочався з першого березня, і вже на даний момент ми вже маємо там певні успіхи. Зокрема, громадська організація, яка впроваджує вказаний проект, це Хмельницький енергетичний кластер, вже підписала меморандуми з громадами. Також відібрано проби ґрунту на цих на, на відповідних земельних ділянках.
Пане Дмитре, дякуємо вам за таку детальну інформацію. Ну, власне, направду, громадська організація Хмельницький енергетичний кластер цю програму, скажімо так, реалізовує, мабуть, поетапно. Про вашу співпрацю ми поговоримо згодом. І, власне, про ще інші проєкти від «U-LEAD з Європою» розкажемо ще. Я вас попрошу залишатися на зв'язку, нікуди, будь ласка, не зникайте. А зараз ми маємо змогу також почути трішечки інформацію з іншого ракурсу, з перших уст.
Так, насправді до нас долучається ще й Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Тож будемо розмовляти далі.
Слава Україні, пане Степане!
Героям слава!
Дякую, що долучилися також до нас, аби розповісти такі от деталі, що залежать саме від вашої участі у цьому проєкті, так, як ви ем, його організовуєте, зокрема, у самих громадах Крупецький, нагадаємо, Ганопільський та Берездівський, що вже зроблено і що ще планується робити найближчим часом?
Знаєте, я би почав з того, наскільки цей проект актуальний, тому що е, Дмитро вже розповів про деталі проекту, тобто ну, якісь такі нариси основні. Я би сказав про те, що е, чому е, цей напрямок він є актуальним і чому він є там пілотним проектом, тому що дійсно те, що ми робимо на Хмельниччині спільно з офісом U-LEAD з Європою, то ну, такого ще не робили нашій державі. Так ось, якщо говорити про масштаб, потенціал подібних ініціатив, то Україна має понад п'ять мільйонів гектарів земель, які не використовуються для сільського господарства. То це землі деградовані, це землі малопродуктивні і ті, які, ну, не можна на них їх використовувати там для, скажімо, там обробітку сільського господарства. Тобто вони втрачені, тобто вони не мають потенціалу і, скажімо, вони простоюють. І саме такі землі ми хочемо використовувати як в громадах, які ми взяли за основу для того, щоб цей проект реалізувати, так і в подальшому, щоб це був приклад, да, для інших областей, і щоб подібна ініціатива розросталася на рівні держави. Тому ми починаємо з того, що дійсно пропрацьовуємо земельне питання, тобто з громадами, тому що дійсно хочеться зрозуміти, де ті клаптики землі існують, в яких селах, для того, щоб їх докупи зібрати і зрозуміти, де ми можемо і в яких масштабах масштабовувати цю плантацію. А як вже говорив Дмитро, що в кожній із громад ми плануємо висадку материнської плантації. Це буде один гектар енергетичної верби і один гектар тополі. Ці дві культури, вони є такі взаємодоповнюючі, тому що кліматична наша зона, вона дещо зараз відчуває такий зовнішній вплив, тобто зміна клімату відбувається. Буває таке, що період, один сезон засухи, да, і якщо буде засуха, то такий період буде сприятливим для росту тополі. Інше буває таке, що там період забагато вологи, і це буде добре для верби. Тому е, поєднання цих двох культур, воно якимось чином е, дозволить зменшити ризики, що, скажімо, щось пересохне або там щось там е, не, не прийметься. Тому е, це певна така дезер, ну, диверсифікація е, відносно е, культур, тому що їх є насправді дуже багато. Там є міскантус, є там сорго, е, є ну, десятки різних е, видів, але тополя і верба, вони є самими простими і зрозумілими, тому що ми розуміємо, що на рівні громад е, е, низька е, кваліфікація кадрів, тобто там є певні профільні е, комунальні підприємства, скажімо, там е, лісові підприємства, да, але вони не мають досвід саме там висадки і догляду за енергетичними рослинами. Тому ми хотіли би, щоб дійсно цей проект був успішний, тому пропонуємо для початку розвиток саме таких простих культур. От. І коли ми, скажімо, вивчимо земельний фонд, де що можна реалізовувати, тому що дійсно земельні питання, вони є такі дещо ризиковані, тому що орган місцевого самоврядування, він якби, ну, діє в межах законодавства, тому ці землі, ну, повинні бути якось на обліку, ці землі мають бути там з відповідним цільовим призначенням. Ми маємо це все ретельно вивчити для того, щоб побудувати на базі цього таку дорожню карту і ну, запропонувати їм таку економічну модель переводу, переходу на локальну сировину, яку вони самі будуть вирощувати, і це дозволить їм і заощаджувати кошти, і десь, можливо, навіть заробляти. Тому що, скажімо, якщо громади маленьке споживання біомаси, але, скажімо, там багато земель, то чому би там комунальному підприємству не продавати на ринкових умовах там іншим суб'єктам господарювання готове паливо, да, у вигляді або тріски, або, скажімо, там пелети, якщо в подальшому планується якась переробка. Тому е, ми хочемо підтримати організаційно е, громади, так само е, і технічно. В кінці проекту кожній із громад е, ми передбачаємо виділення е, техніки, яка дозволить їм, е, скажімо, ну, простими словами, перебивати цю деревину у вигляд тріски і мати вже якийсь товарний вигляд.
Пане Степане, от це забезпечення майбутньою технікою, це вже, скажімо так, фінансово залежатиме саме від кластеру вашого, чи це ще буде допомога фінансова від U-LEAD з Європою?
Е, участь кластеру – це адміністрування всіх процесів, які пов'язані там з організаційними питаннями, зокрема і з фінансовими. Тобто ми отримали фінансування від саме програми «U-LEAD з Європою», і е, наразі наша задача зробити цей проект, щоб він був реалізований успішно, тому що, ну, на жаль, такої можливості немає там у фонду, грантодавця виділити просто громадам кошти, щоб вони самі це втілювали в життя. Тому що є ризики, які пов'язані з нерозумінням, як цим займатися, не, скажімо, ну, відсутністю досвіду, скажімо, да? Тому профільний кластер як організація, яка має досвід, яка має контакти партнерів, експертів, ми залучаємо необхідну кількість спеціалістів для того, щоб всі етапи пройти успішно. Там елементарно до того, щоб розпочати висадку насаджень, да, там, крім аналізу ґрунтів, це про те, що вже Дмитро зауважив, потрібно пройти там ще ряд заходів. Там десь приблизно двічі або тричі потрібно дискувати, орати, як до висадки, так і після висадки. Необхідно розуміти, які добрива вносити, необхідно розуміти, який гербіцид вносити. Тобто це все робота як там команди, яка пов'язана з агрономією, так і людей, які безпосередньо вирощують певні види цих енергетичних культур і знають тонкощі, які пов'язані з їх доглядом. Тому, тому ця відповідальність, вона лежить на нас, і ми спільно з командою U-LEAD, з офісом «U-LEAD», ми намагаємося, скажімо так, зробити максимально комфортним цю співпрацю з громадами. Це коли від громади, ну, в принципі, нічого не треба, крім там політичних рішень, бажання і е, навчання.
Угу.
Ну, а ми, власне, своїми руками е, пропрацьовуємо цей весь е, процес, і е, наша задача, щоб він був успішним.
Пане Степан, я зрозуміла, що фінансово закладаються кошти вже на початку проєкту, це два мільйони гривень, як було нами сказано на, на початку от нашого спілкування. І вони будуть розділятися, відповідно, на три громади саме до, скажімо так, площі тих деградованих та малопродуктивних земель, які громада має для розпорядження, власне, для висадки цієї енергетичної верби. Правильно ж? Чи, ну, так от, рівними частинами?
Ну, бюджет він сформований за різними частинами витрат, зокрема там на питання, які пов'язані з залученням експертів, тому що, знову ж таки, ну, тут не є, знаєте, основною задачею купив саджанці, посадив їх і воно виросло. То тут є задача взяти на себе ризики, щоб, скажімо, приживаємость саджанців була на рівні там дев'яносто п'ять відсотків і вище. Да? І тут треба цілий підхід, який вам навів вже приклад по, тільки там по, по, по підготовці земельних питань пройти. Тобто це е, безліч витрат, які пов'язані з суміжними, да, там, окрім саджанців, скажімо, а стільки саджанців на один гектар треба сімнадцять тисяч штук. Тобто загалом, якщо ми говоримо про те, що в кожній із трьох громад буде два гектари, це, ну, понад сто тисяч саджанців ми повинні посадити. Це витрати на цей е, матеріал, це витрати на логістику, це витрати на підготовку землі, мінеральне добрива, гербіциди, е, догляд подальший за плантацією, щоб воно прирослось, це навчання персоналу, це адміністрування, це, ну, якби добрий десяток людей, які пов'язані з цим проектом, які його супроводжують і навчають людей, які в подальшому повинні все-таки бути спроможними і е, рухатися згідно плану, який ми також е, напрацюємо. Тобто цей бюджет, він розподіляється на це. Ну і плюс я вже говорив про те, що в кінці проекту закуповується техніка, кожній з громад передається такий щепоріз, який вони використовуватимуть вже в своїй господарській діяльності, як на плантаціях верби, так і там на інших е, ділянках, там, де є біомаса, яку вони можуть збирати.
Пане Степане, ми розуміємо, що зараз тільки розпочинається проєкт, будуть створені материнські розсадники, також буде розпочата підготовка фахівців. Але ж е, скільки часу потрібно для того, щоб оцінити результати проєкту? Скільки часу потрібно, власне, на те, щоб оці от саджанці верби і тополі зросли, з ними щось зробили, їх якось переробили, і ми могли сказати, що проєкт був успішним?
Ми плануємо, що в квітні, середина квітня або кінець квітня, це буде сприятлива погода для того, щоб висаджувати ці насадження. Ну, ми побачимо, що вже осінню ці рослинки прижилися, вони там пустили паростки, і зрозуміємо той відсоток, ну, скажімо так, який проріс. Я вже озвучував що раніше, це має бути, ну, щонайменше дев'яносто п'ять відсотків від насаджень, які повинні прорости. Ну і за рік ми зможемо побачити, що ці рослинки вже виростуть на понад метр. Тобто в наступному році, там, в цей період, це вже будуть, я думаю, що можливо навіть двохметрові рослини, які будуть в подальшому дуже інтенсивно розростатися.
Я вам дуже дякую.
І що важливо,
А будь ласка, так, продовжуйте, продовжуйте.
що ну, слід е, ці материнські плантації розуміти як розсадник. Тобто, ну, на цьому ми акцентуємо увагу, що <clears throat> е, і, і, і чому ми багато зусиль і фінансів вкладаємо там в підготовку землі, в добрива, в супровід, е, е, в, в різні, е, <clears throat> е, е, скажімо так, питання, які пов'язані з тим, щоб дійсно там все склалось, тому що <clears throat> наскільки правильно ми його закладемо, настільки ми потім матимемо можливість отримати посадковий матеріал. Тобто те, що там буде проростати, воно буде черенкуватися, і з нього будуть робити там саджанці, які потім будуть масштабовуватись. Тому дуже важливо, щоб дійсно принаймні кожних цих два гектари в кожній громаді, вони методологічно правильно були закладені, щоб дійсно там брали участь найкращі спеціалісти в Україні, які дадуть результат цим плантаціям, і потім, ну, з цього розсадника можна буде легко і без проблем масштабовувати на різних землях вже в тих масштабах, які дозволить розсадник. Ну, елементарно скажу так, що там через рік приблизно там можна вийти там щонайменше там на е, там, е, двадцять, скажімо, там гектарів висадки своїх саджанців, знайти посадковий матеріал на там щонайменше десь двадцять гектарів від цієї плантації, яку ми закладаємо. Тобто там приріст, цей коефіцієнт може бути найменшим там, в десять разів е, отримати е, ну, більше, ніж ми посадили. Висказався.
Ми вам дуже дякуємо, пане Степане, за те, що долучилися і розказали так детально. Ну, направду, хочемо вірити, ми щиро віримо в те, що це буде супер такий позитивний досвід. І, власне, матеріалами потім будемо ділитися не лише із іншими громадами, перейматимуть цей досвід, так, по вирощуванню енергетичної верби і тополі, як виявилося, не лише громади Хмельниччини, але й за межами нашої славного регіону. Дякуємо, що долучилися. Нагадую, шановні глядачі, що щойно мали розмову із Степаном Кушніром, це голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». А от дякую пану Дмитру за очікування. І маємо ще декілька буквально питань до вас, як до представника, саме керівника регіонального офісу «U-LEAD з Європою» Хмельницькій області. Ну, врешті, чи будете ви моніторити ось цей процес, скажімо так, реалізації цього проєкту у цих трьох громадах Хмельниччини? Чи відбуватиметься саме от якесь курування, можливо, проєкту? Чи от від вас тільки ті моменти і плюс фінансова допомога, про яку ви зазначили на початку, і, власне, от хай вже далі цю справу веде Хмельницький енергетичний кластер?
Власне, дякую за запитання. Дійсно, нашою функцією як регіонального офісу і, зокрема, моєю, є координація, координація цього процесу, оскільки ми зацікавлені, щоб проект був впроваджений і проект був успішний. Цей проект дійсно є унікальним, і якщо в нас вдасться, я впевнений в цьому, що в нас все вийде, цей проект на даний момент є пілотним, і потім його можна буде масштабовувати дійсно в інші громади на території всієї України. І що важливо зазначити, що він нашою ціллю є стратегічна незалежність громад. Тобто проект фактично дає лише поштовх для збільшення цієї підвищення енергонезалежності громад. І ми очікуємо, що в наступні роки, як зазначав Степан, оці два гектари вони будуть розсаджені на вільних комунальних землях, і через три-чотири роки громади, маючи цих підготовлених фахівців, маючи вже великі плантації не розсадників, ну не, не так дійсно не розсадника, а просто вже енергетичних культур, які вже можна буде зрізати і відповідно перебивати на щепу, вони зможуть дійсно свої комунальні заклади там забезпечити чи повністю, в залежності, як вони вже вирішать. А, але це, ну, надасть їм дійсно змогу відмовитись, скажімо, від газу і бути незалежними від зовнішніх носіїв, принаймні для власних комунальних закладів. Тому це, цей, цей проект є дуже стратегічним, і ми будемо його відслідковувати не лише впродовж цього року і координувати. Ми будемо слідкувати за ним через два, через три роки, оскільки основні результати ми очікуємо побачити саме тоді.
Дуже дякую, пане Дмитре. Ще хочеться запитати буквально декілька слів про ті проєкти, які, можливо, на Хмельниччині реалізовуються попри ось цю програму. Ну, власне, я так подивилася, ознайомилася частково із роботою «U-LEAD з Європою» в, е, в нашій країні загалом. Бачу, що дуже багато можливостей є для різних категорій людей. Зокрема, бачу, що, наприклад, у громаді на Прикарпатті за підтримки міжнародних партнерів, зокрема за ініці... ініціативу саме «U-LEAD з Європою», працює мобільна медична бригада. Потім, наприклад, на Львівщині відкрилася також завдяки проєкту вогнеборців вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні. Відкрилася добровільна пожежна команда також за останніми змінами законодавчими, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році на його початку. Ну, власне, тобто робота проводиться у багатьох напрямках. Як е, там допомогти розробити інвестиційний паспорт на, Дніпро, на Дніпропетровщині, е, так і, власне, допомогти внутрішньо е, переміщеним особам інтегруватися в, е, в нове середовище на Одещині. Тобто проєктів багато. Окрім цього, щодо підвищення енергоспроможності, скажімо так, нашої Хмельниччини, ще будуть найближчим часом якісь проекти реалізовуватися завдяки підтримці «U-LEAD з Європою»?
Ну, дійсно, ви зазначили, проектів зараз багато, і мені насправді, як від Хмельниччини, мені дуже важливо, що насправді на Хмельниччині першого березня розпочався не один проект, а два. Інший проект буде впроваджуватись на території, це, це також локальна субсидія, це також дуже унікальна ініціатива. Цей проект буде впроваджуватися на території Теофіпольської територіальної громади. Власне, бюджет там теж буде, ну, трошки менше за два мільйони гривень, але він буде пов'язаний не з, з енергетичною незалежністю, не з енергетичною безпекою громади, а власне з продовольчою безпекою. Він чимось схожим до, буде до нашого проекту за своїм змістом і направленістю на стратегічні результати до, з нашим проектом по енергетичних культурах, але він буде стосуватиметься, зокрема, висадки, побудови, облаштування теплиці на території комунального, комунального підприємства. І, зокрема, ця теплиця, на цій теплиці будуть вирощуватись овочі, точніше буде вирощуватись розсада, яка в подальшому планується буде роздаватись, в тому числі внутрішньо переміщеним особам та малозабезпеченим жителям Теофіпольської територіальної громади, для того, щоб вони могли розсаду дорощувати, відповідно, отримувати овочі для, для свого харчування. Таким чином ми їх зможемо підтримати. Це теж дуже цікавий проект.
Ми переконані, що насправді проект дуже цікавий і дуже обширний, і ще багато про нього будемо і чути, і розповідати нашим глядачам. Ми ж на, на цьому дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що знайшли час, аби поспілкуватися з нами і за те, чим займаєтеся. А глядачам нагадаю, що з нами був Дмитро Василенко, керівник регіонального офісу «U-LEAD з Європою» у Хмельницькій області. Ми ж продовжуємо далі.